Що я найбільше спостерігаю, і трошки мене це шокує – алкоголь. Алкоголь між українцями. Немає і не може бути ворожнечі між українцями, тими, що були, і тою новою хвилею еміграції після війни. Ми готові вам допомагати, ми вам будемо допомагати, але ми не знаємо, як довго ми зможемо допомагати. А оце довго є до наступних виборів. Не хочу зараз сказати чисто такі внутрішні інформації, але приїдуть з України органи, які займаються цим в Україні.
Доброго дня, вітаю вас у студії «Про Україну». Сьогодні у нас в гостях Ростислав Прокоп'юк, це український громадський діяч, засновник Українського інституту в Празі, а також психолог і митець. Доброго дня.
Доброго дня, щирі вітання в Україні.
Пропоную почати з Українського інституту. Ви, як засновник цієї установи, які ставите для неї цілі тут в Празі, і не тільки в Празі, а й в Чехії в цілому?
Початком цього року був закладений Український інститут в Празі. Ця думка родилася дуже довго. Можна сказати, що ця думка родилася всі ці 33 роки, поки я живу в Чехії. <clears throat> Тому що українська історія залишила дуже величезний слід в Чехії і в Празі. Останній український університет закінчив свою діяльність в 45-му році, і від цього часу нічого подібного не відбувалося. Я шукав ту тяглість, тобто воно мало би бути, і воно зродилося. Український інститут має бути. До речі, дуже багато питають мене, чи можна вас навчатися, чи можна вас викладати. Трошечки проінформую, ні, це не навчальний заклад, це голос України в Європі і в Чехії. І це основне завдання Українського інституту, що ж ми від свого закладу робимо.
А коли ви кажете в Європі, тобто є певна мережа схожих установ в інших країнах?
Схоже, мережа українських інститутів є, є досвід з цим. Закладено таким же самим шляхом, як у мене, Український інститут в Братиславі, є українські інститути у Франції, в Німеччині, є ще й українські центри. В принципі, різниця між цим, мені здається, невелика, завдання одне й те саме – бути голосом України.
Бути голосом України на практиці виглядає як?
Виглядає дуже просто. Ви ставите завдання, який цей голос має бути, що ви хочете сказати, чи це має бути голос прохання, чи це голос інформація, чи це голос просто, скажімо, то, що робиться в Україні, повідомити Чехії, повідомити Європі, чи то, що робиться в Європі, в Чехії, повідомити Україні. А головне, перше, що ми почали свою діяльність з лекції Євгена Магди, історика українського, в бібліотеці Вацлава Гавла.
про російсько-українську війну в Україні. А потім у нас був надзвичайно цікавий тиждень української історії з Володимиром В'ятровичем. Це нав'язало на міжнародну конференцію «Мінове поле інформаційної війни», що надзвичайно цікаве. І це був мій перший досвід в таких великих акціях, тому що там було 4 платформи, тобто майже весь день, дуже багато спікерів. І за що я вдячний, що нас підтримали парламент, підтримали чеські медіа, підтримали люди, які сприяють Україні, які розуміють Україні, які підтримують Україну. Відкривав конференцію і Павел Жачек з парламенту. Тобто дуже велика підтримка в цьому плані, і ця інформація, були в нас і гості з України, українські медіа, і це розкрило те, про що, скажімо, можна мало говорили, можна не договорили, а от за цих 4 години цих платформ можна було сказати трошки більше і пояснити принципи, на яких працює гібридна війна, на яких працює Росія, як з цим бореться Україна і як з цим має боротися Європа.
А чи вбачаєте ви зростання чи зменшення зацікавленості у культурному, історичному контексті на третьому році повномасштабного вторгнення?
Зростання величезне. Величезне в тому плані протидії українській культурі, українській історії. От давайте конкретно повернемося до ситуації, яка є зараз з Одесою. Російська агентура працює, російська гібридна війна чим далі вступає в Європу. Я маю таке бачення, що ця російська війна працює формою хамелеона. Вона від ситуації міняє кольори, але лишається тим хамелеоном, який повзе, влітає і міняє, чи старається міняти ситуацію і погляди Європи. Дуже важливо нам це зрозуміти в час, зрозуміти ці кольори цієї гібридної війни. Мене зараз дуже тривожить і збентежила ситуація з Одесою в тому плані, що дуже багато світових культурних і різних діячів підписали заяву про деколонізацію культури в Одесі має перестати бути хоча б до закінчення війни. І що найбільше мене травмує, що і чеські, чи українські, власне, культурні діячі, які би, здавалося, називають себе українцями, підписуються під цією декларацією, не розуміючи того, що вони несуть в собі, будучи українцем, російський наратив. Конкретно диригентка Оксана Линів. Неприємно здивований і не знаю, яким чином, як це пояснювати, що так не має бути.
І що саме?
Українка Оксана Линів стає носієм російської Російської ментальності, російських наративів, вона підписала цю візу, це звернення.
Це звернення про те, що не варто,
Перестати деколонізувати, власне, культуру в Одесі.
тобто, по суті, перейменовувати, прибирати пам'ятники і так далі.
Та, але чому Одеса? Одеса є зараз одне з найбільших міст, в якому найбільше зацікавлена Росія, тобто російська пропаганда, російська інформаційна війна продовжується, і російські служби випрацювали оцей проект, і ті всі особистості культури світові, і з Оксаною Линів, вони не усвідомлюють, не знають, чи усвідомлюють, чи не хочуть признатися, що вони є носіями російських наративів.
Російська пропаганда і в Європі, в принципі, дуже активно працює, і популізм їй допомагає. Ви, проживаючи в Чехії 33 роки, вже досить добре знаєте, очевидно, місцевий менталітет і місцеве суспільство. Якщо взяти всі ці знання і розуміння, подивитись на нинішню ситуацію, де війною Росії в Україні зловживають, намагаються її використати проти українців, намагаються всіляко, скажімо, принижувати українських біженців, виставляти їх в якомусь поганому світлі, як людей, що зловживають власне гостинністю Чехії. Де нам знайти ці точки перетину і ці якісь сили і спільне розуміння, щоб цьому ефективно протидіяти?
Ви зараз мене підтягли до тої думки, яку я хотів сказати, і те, чим ми зараз займаємося. І я дуже вдячний парламенту Чехії за цю підтримку нашої ідеї. 18 листопаду в будові парламенту ми готуємо міжнародну конференцію, власне, те, про що ви сказали, радянська і російська субверзія проти Європи. Це те, от про що ми сьогодні говоримо. Як пізнати, як щось зробити інакше, як проти цього боротися. У нас запрошені гості з Англії, запрошені гості з Грузії, запрошені гості з України, приїде знову Володимир В'ятрович. І будемо про це говорити. Оцей вплив російських служб, російського КГБ, російських різних інформаційних каналів на вплив на Європу. А це вже у Росії традиційно. Ми будемо починати з впливу Радянського Союзу і закінчимо впливом Росії. Будемо це розбирати, будемо на це дивитися з погляду Європи, як цьому перейти, як з цим боротися, як це вирішувати, і як це донести Європі, показати оту небезпеку оцього впливу.
А для кого ця подія?
Це подія для чехів, це в чеському парламенті.
Але, умовно, будь-хто може зареєструватись, чи це для академічної спільноти більше?
Там є, ні, там є 60 місць, так що ми зробимо подію, зареєструватися, будь ласка, З радістю. Чим більше людей понесе звідси інформацію, тим краще.
Помітили ви взагалі якісь зміни в запиті української діаспори і в запиті чеського суспільства після повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Запити діаметральні. Тому що основна частина тої діаспори, яка приїхала з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у них трошки інші проблеми. І дуже мала частина отої діаспори цікавиться чимось трошки більшим, ніж особистим життям, ніж боротьбою за виживання. Тобто, при тому, що є багато українських організацій, які заклали ті самі українці, які приїхали, стараються щось робити, але мінімально, і я їх розумію. Там проблеми трошки інші. Запит чеського суспільства, дуже велика поляризація чеського суспільства, і ми це бачимо на підготовці до наступних виборів, бачимо, що робиться зараз, яка ведеться боротьба проти чеської влади. І, знаєте, і хочемо дякувати чеській владі, тій, яка є, і робити все можливе, тому що от ми зустрічаємося з чеським політиком, з людьми, які підтримують Україну, і кожен з них каже: ми готові вам допомагати, ми вам будемо допомагати, але ми не знаємо, як довго ми зможемо допомагати. А оце довго є до наступних виборів.
Ви як інститут зустрічаєтесь і співпрацюєте з ними?
Обов'язково. В цьому полягає цей голос України. Ми робимо акції, чи мінове поле інформаційної війни, чи ця конференція в Сенату. Ми дуже раді і вдячні, що нас підтримує чеська влада, що нас підтримує парламент. Захист на цій конференції взяв Павел Жачек, депутат, голова безпекового комітету. Так що щось робиться. Я вдячний тим, що я не сам, що є підтримка з боку України. Приїдуть українські історики з В'ятровичем, приїдуть люди, які мають про що сказати в цьому плані. І кожна така інформація дуже важлива для поширення цих наших думок.
А чи підтримує українська влада якимось чином такі події зараз?
Українська влада підтримує. В тому плані ті, хто це розуміє, що підтримка має бути. От, не хочу зараз сказати чисто такі внутрішні інформації, але приїдуть з України органи, які займаються цим в Україні.
Хочу повернутися до того, що ви згадували потреби людей, які приїхали після повномасштабного вторгнення. І тут, можливо, питання буде стосуватись трошки іншого напрямку вашої професійної діяльності, а саме роботи як психолога. З чим, можливо, до вас безпосередньо, або ви також спілкуєтеся з колегами, з якими запитами наразі звертаються українці найчастіше, які приїхали після вторгнення, можливо, і ті, які вже тут проживали перед вторгненням. Наприклад, одним із таких шкідливих наративів є якась ворожнеча між тими українцями, що були тут до і після.
Чи ви спостерігаєте щось таке і чи ми можемо якось допомагати в цій ситуації?
Трошки дивний наратив ворожнечі. Не знаю, де звідки він береться, але він не має своє якесь важливе значення. Немає і не може бути ворожнечі між українцями, тими, що були, і тою новою хвилею еміграції після війни. Не знаю, я не помічав за ці 2 роки і не хотів би навіть на цьому якось зосереджуватися, бо це нереально. Якщо були десь якісь одиниці, вони не мають настільки важливого значення, щоб запускати наратив ворожнеча між одною групою українців і іншою. Але дуже важливо і дуже міняється психічний стан українців. І що найбільше нам потрібно зосередитися, це на психологічну, духовну підтримку українців. Бо дуже багато проблем, які не можуть вирішити, навіть будучи маючи якісь, скажімо, і дозволи на проживання, і азил, і так далі. Чеська сторона не в силі забезпечити всіх українців цією психологічною підтримкою. От при тому, що є дуже багато і психологів українських і так далі. Але я 33 роки займаюся психологією залежності, куріння, алкоголь, наркотики, різні речі. І що я найбільше спостерігаю, і трошки мене це шокує, алкоголь. Алкоголь між українцями. Сьогодні от дзвонить сестра, в мене брат дуже-дуже п'є, але він не хоче признатися в тому, що це вже проблема. Дзвонить мама, син п'є. Але я боюся, кажу, ви ж не мої пацієнти. Хай він мені задзвонить, він не хоче. Отакий от психічний пропад. А я розумію ту ситуацію. По 8-12, 8 годин ніхто не працює. По 11-12 годин це ж праця зранку до ночі, це праця вихідні. Там немає якоїсь внутрішньої перерви на себе, там немає часу ходити в кіно, в театр, так як немає можливості жити так, як живуть нормальні люди. Життя по гуртожитках, життя по якихось квартирах, де їх багато, це трошки інша специфіка умов. І я так десь у той момент тої віддушини, де йому на якусь годину забути, мабуть, вступає отой алкоголь. І це добре, якщо він ще рано після цього всього встане в 6 рано і знову йде до праці. Втрачається оця, мислення, схопність працювати, втрачається все, втрачаються сімейні відношення.
А якщо ми вже зачепили цю, думаю, для багатьох болісну тему, то
Дуже болісно.
чи можна дати якийсь критерій для того, щоб людина задумалась, добре, я відповідаю там цим трьом-чотирьом умовам, можливо, мені варто задуматись про пошук допомоги?
Це перше, що має кожен усвідомити. Я знаю, що ми не можемо все. Я не можу вирішити всі свої проблеми. Завжди маю шукати когось, хто мені допоможе вирішити. Так, поставити ціль, розібрати. Оце можу вирішити я. Оце може вирішити моя сім'я, але оце мусить вирішити хтось, хто вміє, хто є спеціаліст на мою проблему. Не стидатися попросити про допомогу, не стидатися самому собі признатися, так, мені здається, я п'ю забагато, мені здається, я курю забагато, мені здається, я щось втрачаю. Зрозуміти оцю межу, коли ви втрачаєте, і зрозуміти цю межу, коли ви перестаєте контролювати свої вчинки. І ще дуже важливо, ані тому алкоголю, ні тій сигареті не привласнювати те, що їй не належить. Ви випили, вам добре, ви привласнили у тій склянці вина чи горілки, що вона вас розслабила, що вона вам допомогла.
Угу.
Це дуже фальшиве. Не привласнювати якісь фальшиві власності, які то не є. Найти позитив у собі. Я відкритий для спілкування з ними, відкритий для допомоги.
Глибше на це. Ще таке практичне питання, якщо можливо сказати в середньому, від до, але якось це привести до середнього арифметичного, то скільки приблизно часу необхідно витратити на те, щоб подолати цей складний період людині? Бо я розумію, що для багатьох це може бути якась фінансова і часова інвестиція, і не розуміючи, наскільки вона може або має бути об'ємною, люди просто не підуть до цього.
Це інвестиція, яку ви потратите за місяць, якщо, скажімо, сигарети. Це навіть менше, ніж ви прокурите за місяць. От. Потім інвестиція внутрішня, духовна, розумова, усвідомити, що вам ця допомога потрібна. Тому що інвестиція – це те останнє, що ви зробите. Інвестуєте, заплатите за цю допомогу. Дуже важливо зрозуміти, хотіти, попросити про допомогу.
Чи збільшилася кількість запитів, умовно, після початку вторгнення? Тобто, чи погіршилася ця проблема?
Ну, я працюю як з чехами, так і з українцями.
Угу.
Про чехи не буду, статистика приблизно одинакова, але у українців дуже збільшилася і збільшилася в плані алкоголю. Що ж мене внутрішньо дуже хвилює, і це просто шкода.
Угу.
Тому що, скажімо, алкоголь один з тих найшкідливіших видів залежності, які нищать людину набагато швидше, ніж сигарета.
Угу.
Ну, ясно, не кажучи про наркотики, але там та статистика мінімальна. Найбільше, правда, алкоголь, а потім на другому місці сигарети.
Угу.
Але розумієте, що? Запитайте любого курця, я не знаю курця, який не признається, що я курю. Кожен скаже, так, я курю. Мені важливо це признання.
Але набагато складніше у людей, які вживають алкоголь. Дуже багато алкоголіків не признається, що вони вже в стадії алкоголізму. Так, я п'ю, але я не алкоголік. Він буде вам, знаєш, падати під стіл, але не скаже, що алкоголік. Це трагічно.
А як можна дефінувати, що людина алкоголік?
Як часто вживає, скільки вживає, і дуже важливо, як він себе після того почуває. І ще один дуже важливий такий момент для мене – агресивний, не агресивний. Тому що алкоголь викликає якусь агресію, як він це зладає, як він себе веде після цього, чи наступний день він зможе йти до роботи, чи не зможе.
Угу.
Просто індивідуальне відчуття.
А ви працюєте щодня або майже щодня з людьми, які перебувають в складних життєвих ситуаціях, і це, напевно, виснажує певним чином.
О, це хороше питання. <laughs>
Тому, власне, питання, чи ви можете поділитися якимось інструкцією або, можливо, якоюсь порадою, як підтримувати свій власний психологічний стан.
Найперше виснаження уже саме слово війна, а це веде за собою те, що у кожного з нас, чи тут, чи в цілій Європі, чи в Україні хтось є, хто воює. Це найбільше психічне, моральне, душевне виснаження. Я це заживаю зараз в своїй сім'ї, бо є якісь проблеми у наших родичів на війні, а потім кожен допомагає, кожен своєму, кожному допомагає. Це теж виснаження допомагати. Подивіться, скільки в нас люди збирають на дрони, на все, що завгодно. Це теж виснажує. А найбільша снага моральна, психічна. Кожну филю не вийде на зв'язок, кожну филю не напише. Чекаєш годину, чекаєш день, чекаєш кілька днів. Це виснажує трагічно, це забирає вам частину вашого життя, тій сім'ї, родині, близьким. То отут всім оцім, що чекають, всіх тих, хто воюють. Люди мусять зрозуміти, що тим хлопцям, які воюють, вони знають, що туди пішли, вони знають, що роблять, вони мають свій порядок, внутрішню дисципліну, вони знають, що за годину може з ними статися, що вони мусять жити. Але ті, що їх чекають, мають вірити. Внутрішня віра, внутрішня сила – це те, що ті хлопці там потребують. Люди мусять зрозуміти, що у кожного з нас своїх близьких родичів, чоловіків, синів, дітей, і між тими, хто їх чекає, є зворотній енергетичний зв'язок. Не порушити цей зв'язок тим, що ви будете ридати день-ніч, що ви не будете по ночах не спати, що ви будете думати, то найгірше. Я вам забороняю думати, то найгірше. Вірте в те, що живий. І оця віра того другого там, в тих окопах, на тому фронті, дійсно буде тримати. Ця сила надзвичайно велика, вона зв'язана, кажіть тому Бог, весь простір, астрал, весь мір, космос, що хочете. Воно проходить.
Але 2 роки тримати цю віру надзвичайно, 2 і більше роки тримати цю віру може бути досить складно насправді.
Забудьте про 2 роки, а все життя. Чим складніше, тим сильніше має бути віра.
Будьте готові тримати цю віру все життя.
Дякую вам за це.
Дякую за запрошення.
Дякую вам за це
Про Україну все буде Україна.
світле побажання віри. І тримаємо віру, тримаємось разом. Дякую вам.